Ідеально. Ідеально рівне спальне місце на диванчику, поділене рівно пополам. От якщо шукаєте диван для щоденного сну, оце досить гарний варіант за бюджетну ціну. Моделька Ріф коштує двадцять п'ятсот базово, цей трішки дорожче на дві тисячі за рахунок тканини. І, як бачите, для щоденного сну топовий варіант. Складається по простій системі єврокнижка, тобто тут по факту механізму нема, ламатись чому немає, але за рахунок системи у вас величезна ніша для білизни. Отак акуратно підштовхнули, і диванчик склався. Крім того, що він зручний для сну, у нього рівне спальне місце розміром сто сорок п'ять на сто дев'яносто, у нього ще й гарна посадка. Оце якраз такий бюджетненький варіант дивана, який підійде і для сну, і для відпочинку, і заплатите ви за нього небагато. Ще й крім того, можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Це у нас виходить по чотири тисячі гривень один платіж, ну там чотириста. Супер, супер. Сайт SOLOHA точка ю а, в шапці профілю телефон для зв'язку.